В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вас вітаю із святом Стрітення Господнього, святом великим і дванадесятим. Сьогодні ми святкуємо євангельську, можна сказати, історичну подію, тому що знаємо і щойно чули, в честь якого свята і якої події ми збираємося сьогодні в храмі. Згідно закону, на сороковий день Пресвята Богородиця разом з Йосифом принесли Богомладенця Ісуса до Єрусалимського храму. І відразу виникає запитання, чи потрібно було Богородиці, Пречистій Діві Марії, дотримуватися цього закону? З одного боку, ми, християни, добре знаємо, що Божа Матір принесла до храму на своїх руках Бога. І Божій Матері, яка і так виконала волю самого Бога і принесла Спасителя, Богомладенця Ісуса до храму, фактично принесла, якщо можна так сказати, самого Бога до самого Бога, це не потрібно було робити. Але для того, щоб сповнилося все те, що було написано і узаконено ще в Старому Завіті, Пречиста Матір дотримується цього закону і цієї традиції. Тим більше, що десь ми так відчуваємо з вами, в центрі цього свята дві постаті. Праведний Симеон, якого церква назвала богоприємцем, і свята Анна Пророчиця, які були ведені Духом Святим. І саме в той момент, коли Пречиста Діва Марія принесла до храму немовля Ісуса, вони Духом Святим сказано були приведені до цього храму. Хто ж такий цей праведний Симеон, богоприємець? Це, як сказано, вітхий днями. Навіть і слова такого не підбереш. Бо коли скажеш, скажеш, це був старець похилого віку, нічого не скажеш. Скажеш, скажеш, що це була стара людина, також нічого не скажеш. І тому дуже гарне слово в церковнослов'янській мові – вітхий днями. Так як ми уявляємо сам Старий Завіт, Вітхий Завіт, так само і цей старець. Згідно церковного передання, він мав фактично вік патріархів старозавітніх. Йому було двісті років. Але хто цей був старець? Він був перекладач священного писання на тодішню мову імперії, грецьку мову. Цей переклад назвали в церкві Септуагінтою. І ось цей Симеон Богоприємець дуже добре, як перекладач, як людина освічена, знав про Месію, про Спасителя світу. І сказано в переданні, що коли він засумнівався в певних словах відносно Месії, ось тоді Бог поклав на нього послуг, що він цього Месію побачить своїми очима і буде тримати на руках.
Для того, щоб відчути, дорогі брати і сестри, оцей внутрішній світ і якусь певну радість і тремтіння самого праведного Симеона, я думаю, що кожний із вас і кожна із вас відчували це, коли на руки брали своє новонароджене немовля і раділи тому, що людина народилася на світ. Не просто ваш син, донька, а людина прийшла на світ. І це чудо вводило нас в трепет, в жах, в сльози. І ці відчуття не можна нікому передати. Так само і бабці, і дідусі своїх внуків тримали на руках і також раділи за це. Але яке відчуття було в праведного Симеона, коли він взяв на руки немовля Ісуса, самого Бога, на руках праведного Симеона носитися зволив Бог, для того, щоб людина побачила: ось я, немовля Ісус, і ти, праведний Симеоне, тримаєш мене в руках, як і я тримаю весь світ в своїй ладоні, так і ти, людина, яка можеш бути обожнена, можеш носити на своїх руках Бога і бути в Христі Ісусі. І старець відразу промовив молитву, яку церква більше двох тисяч років кожного разу виконує за богослужінням. Нині відпускаєш раба Твого, владико. Ця молитва дуже часто вживана нами і так зрозуміла, що означає перехід від цього життя до життя блаженного. Відпускає владика праведного Симеона. І що Симеон? Куди цей праведний старець іде? Звичайно, до Шеолу, туди, де знаходяться душі, закриті в темені, і він несе їм цю надію. Уявіть собі, він приходить, зустрічає всіх старозавітніх пророків і патріархів.
І, звичайно ж, іде не просто в якомусь безпам'ятстві, а йде з тим, що він носив на своїх руках Бога. Ось він Месія, він уже прийшов нас визволити від гріха, смерті і цієї темноти. Але, звичайно, цей праведний старець Симеон, як і Анна пророчиця, тому й називається пророчицею. Ця жінка благочестива, тому що промовляють такі слова, які для пречистої Діви Марії в той час не до кінця є зрозуміли. Як її серце пройде оружжя, він для того прийшов, щоби в Ізраїлі відбулося і падіння, і повстання, і сум'яття. Але хіба ми, християни, всього цього не знаємо? Хіба ми не знаємо, що ці слова стали воістину пророчими? Тому і співаємо, і згадуємо в цьому святі і Воскресіння Христа, а ще раніше розп'яття Його. Згадуємо всю давню історію церкви, яка нам свідчить про те, що дійсно багато хто впав і спокусився, і в сум'яття впав. І не тільки в Ізраїлі, але по всьому світі, де тільки проповідано християнство, де тільки утворена церква, там відбувається вічна боротьба. А чому вона, дорогі брати і сестри, відбувається, ця вічна боротьба? Тому що те слово, проповідь і істину, яку приніс Господь, вона не вкладається в рамки цього гріховного світу. В Ізраїлі чекали Месії царя, який прийде, визволить їх, і вони будуть панувати над усім світом. Цей Богом вибраний народ єврейський. Такого Месію вони чекали. І коли вони побачили, що Христос прийшов і каже їм: беріть свого хреста і слідуйте за мною. Куди? На Голгофу.
Тоді гріховний стан людини не міг цього зрозуміти. І тому й сказали, розпнути його потрібно. Це не той Месія, якого ми чекали. Ми не такого Месію чекали. Ось тому, дорогі брати і сестри, це свято, свято Стрітення Господнього, приводить в нас і трепет, і роздумування над цим святом. Бо це не просто зустріч, як ми дуже часто чуємо, Старого Завіту з Новим Завітом, зими з весною і так далі, і так далі. Якби ми тільки цим втішалися, так як це було в радянські часи, ми всі виховувались на традиціях, на тих традиціях, які плекалися в наших сім'ях. І ми знаємо, що це допомагало нам зберігати віру. Але тепер час, коли цю віру в собі треба розуміти і плекати. І не просто знати, що зима з весною зустрічається в цей день. Можливо, в природі так і є сьогодні. Прекрасний день, дуже гарний, і тепло, і все це нагадує для нас це, цю зустріч стрітення. Але це є не так. В цей день є звичай приносити до храму свічки. Я хотів би вам подати дуже коротку науку. Свічка – це є жертва Богові, наша жертва. І я звернув вашу увагу на початку, що цього закону жертви дотримувалась Пречиста Діва Марія, хоча не мала в цьому ніякої потреби. Але вона принесла до храму дві горлиці, дві пташки і посвятила немовля Ісуса, будемо так говорити, як згідно закону, Богові. Кожне народження, народжене дитя повинно бути посвячене Богові, тим більше в молодій сім'ї, тому що ця традиція приносити, хрестити немовля В сороковий день жінці приходити до храму існує для того, щоб ми розуміли, що народжене дитя повинно бути посвячене Богові. А таким чином ми перед Богом даємо обітницю, що будемо виховувати це дитя з Богом в Божому законі і у вірі. Не де інде, як це дуже часто буває з нашими дітьми. Людина в дитячому віці, вона нічого не хоче робити. Вона виходить з дому і рада, що бабця не дістає, вибачте за таке слово, дідусь, мама, тато і так далі. Це є так. Тому постійно треба тримати свій розум у тому дні, коли ви хрестили немовля, сина, доньку, і коли ви посвячували їх Богові. І цей дар виховання треба зберігати до кінця своїх днів. Тільки в такому стані ви збережете людину. А людину зберегти і виховати – це означає завжди бути з Богом. Отже, наша свічка є жертва Богові. І пам'ятайте це, що так як горить наша свічка, так горить і палає наша душа у вірі. І це є наша жертва Богові. Тому правильно є, дорогі брати і сестри, я нікому зараз не дорікаю, будете пам'ятати наступного року. Колись я вам говорив, що краще мати свічку воскову в руках. Це є праця бджоли, благословення Боже. А тепер скажу, що свічку бажано придбати в храмі, бо це є жертва Богові. А так, яка та жертва, коли ви її десь комусь в жертву внесли, принесли до храму, запалили, освятили і винесли. Фактично покоптили перед Богом в храмі. Коптіння створили і пішли додому. Тому жертва, тим більше атрибут самої свічки, це є церковна свічка. І навіть ті люди, які їх виготовляють, беруть на це благословення.
Тому бажано, якщо ви хочете, щоб від цієї свічі виходила сила, та, яка є в молитві, яку ми звершувати будемо сьогодні після водосвятного молебня, то бажано це робити так, щоб ця жертва залишалася в храмі. І хай наша жертва завжди буде з Богом і в Божому храмі. Амінь.